Національний парк Какаду, розташований у північній території, є культовим напрямком, відомим своєю багатою культурою корінних народів і різноманітними екосистемами. Цей парк охоплює водно-болотні угіддя, річки та вражаючі уступи, що роблять його гарячою точкою біорізноманіття. Відвідувачі можуть оглянути стародавні пам'ятки наскального мистецтва, здійснити круїз на човні, щоб побачити крокодилів, або дослідити віддалені варіанти кемпінгу в австралійських національних парках і зануритись в унікальні ландшафти. Свою національну назву парк Какаду отримав від одного з місцевих племен, яке живе на цій території декілька століть. Однак туристам на їх територію заходити заборонено. Площа парку становить дев'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Це найбільший парк на материку. Оточують національний парк Какаду в Австралії обривисті скелі висотою до п'ятисот метрів. Вони майже з усіх боків оточують парк, впливаючи на природу. Крім усього іншого, скелі забезпечують захист території від... Національний парк Намбунг розташований на великій горбистій прибережній долині Сфана за двісті сорок п'ять кілометрів на північ від Перту, столиці Західної Австралії. Парк Намбунг укладає у своїх межах сто вісімдесят чотири квадратних кілометри. У його межах укладено багато природної краси, наприклад, піщані дюни, тіньові гаї, квіткові низини. А серед усього світу рослин ще й найдивовижніше знаходиться пустеля Пінаклас. Національний парк Намбунг був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, та про сучасну територію вперше з'явилася інформація у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Цей запис був зроблений у письмових джерелах європейців, які позначили північні та південні пагорби прибережної долини Сфана. Як вдалося дізнатись пізніше, сама назва місцевості дана не попросту. Намбунг у перекладі з мови аборигенів означає «вигнутий». Саме таку назву спочатку отримала місцева річка, а потім і сама територія. Парк Намбунг зібрав у своїх межах найрізноманітніші явища природи. Парк під назвою Катерайн Гордж був утворений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Пізніше назва була змінена на нинішню – Нітмілук. Крім державної керуючої організації Комісії парків і дикої природи Північної території, повноцінними доглядачами та зберігачами парку є корінні аборигени. У перекладі з їхньої мови Нітмілук означає місце, де цикади бачать сни. Площа парку складає дві тисячі дев'ятсот сорок шість квадратних кілометрів. Винятком маленького селища на крайньому південному заході парку розташований інформаційно-туристичний центр, кілька допоміжних будівель та автостоянки. З півночі Нітмілук впритул межує з національним парком Какаду. Також на території є найбільш примітні тварини парку – австралійський вузокрилий крокодил, він не становить загрози для людей, птахи видів скопа, жалобний какаду, червонокрилий папуга.